Всім доброго дня! Приготуємо паски. Такі пасочки виходять дуже смачні, пухкі і в міру солодкі. Мають дуже простий рецепт, з яким справиться кожна господиня. Почнемо приготування з опари. Для цього нам знадобиться сто грам дріжджів. Дріжджі мають бути якісні і свіжі. До них додаємо цукор три столових ложки. Також можна використати сухі дріжджі, їх потрібно брати в три рази менше. До дріжджів додаємо тепле молоко, обов'язково має бути тепле, не гаряче, не холодне, тільки тепле. Додаємо двісті п'ятдесят грамів муки від загальної кількості. Все ретельно перемішуємо, якщо у вас залишаються комочки, нічого страшного, пізніше все вимішається. Опару накриваємо кришкою і ставимо в тепле місце, вона повинна піднятися в два рази. Поки опара піднімається, в глибоку миску розбиваємо сім яєць. Обов'язково всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Розбили яйця, додаємо пів чайної ложки солі і все перемішуємо. Додаємо вісімсот грам цукру, враховуючи, що три столових ложки ми вже додали в опару. Також додаю два пакетика ванільного цукру, це приблизно тридцять п'ять грам. І все збиваємо до пишної світлої маси. Яйця збільшились в об'ємі в два рази, посвітліли, і ось така маса у вас має получитись. Я збивала приблизно п'ять хвилин. Далі додаємо чотириста грам масла кімнатної температури. Масло можна розтопити і почекати, щоб воно вистигло, так як це зробила я. Додаємо триста п'ятдесят грам сметани. Сметана у мене двадцять відсотків. Також по бажанню можна додати дві чайних ложки куркуми. Вона не дає ні запаху, ні смаку, але залишає гарний колір. І далі на низьких обертах міксера все перемішуємо до однорідної маси. Ось така однорідна маса у нас виходить. Далі повертаємось до нашої опари. У мене вона підходила п'ятнадцять хвилин. Тільки подивіться, як вона гарно підійшла. Далі опару додаємо до нашої основної маси і все перемішуємо.
Беремо півтори кілограма просіяної муки і вливаємо до неї нашу масу. Все перемішуємо і замішуємо тісто. Вимішуємо тісто за допомогою ложки, або ж можна використати міксер з насадкою для тіста, так буде швидше і зручніше. Присипаємо стіл мукою, яка залишилась, і викладаємо тісто. Далі вимішуємо тісто. Нам потрібно ввести всю муку, яка у нас залишилася. У мене пішло два кілограми муки з врахуванням опари. Всіх мука різна, тому дивіться по консистенції тіста. Тісто вимішувати довго не потрібно. Я вимішувала приблизно п'ятнадцять хвилин. Коли тісто починає липнути до рук, щоб не додавати додаткову муку, ми змащуємо руки олією і вимішуємо тісто далі. Олії в мене пішло сто двадцять мілілітрів. Ось таке гарне тісто у нас виходить. Далі його потрібно перекласти в посуд і поставити підходити в тепле місце. Я ділю на дві частини, тому що в мене немає такого великого посуду. Накриваємо харчовою плівкою і бажано змастити олією, щоб коли підійде тісто, воно не прилипло. Тісто обов'язково покласти в тепле місце. Я завжди кладу в легко розігріту духовку. Пройшло дві години, тільки подивіться, як гарно підійшло. Тісто виходить пухке і зовсім не липне до рук. Викладаємо його на стіл і розтягуємо так, як показано на відео. Далі беремо родзинки, можна використати клюкву, сухофрукти, цукати, все, що любите. Висипаємо і вмішуємо в тісто.
Ось таке тісто у нас вийшло, воно готове. І далі будемо наповнювати наші формочки. Формочки потрібно заповнювати наполовину. Беремо кусочок тіста і проминаємо так, щоб зверху не було родзинок, щоб наші шапочки вийшли рівні. Якщо зверху попадаються родзинки, можна пальчиком легенько втопити в тісто. І так заповнюємо всі форми. У мене вийшло шість формочок діаметром дванадцять сантиметрів, одна формочка діаметром сімнадцять і шість формочок діаметром вісім сантиметрів. Далі наші пасочки накриваємо рушничком і даємо їм підійти в теплому місці. Вони мають збільшитись два рази. Ось так гарно підійшли пасочки, їх можна випікати при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять сорок хвилин. Все залежить від вашої духовки, тому перевіряйте на готовність дерев'яною паличкою. Пасочки готові, подивіться, які красуні у нас вийшли, не потріскали, рум'яні і дуже ароматні. Випікала їх сорок хвилин. Ще покажу, яка вона у розрізі. Так виглядає пасочка на другий день після випікання. Вона вийшла смачна, не суха, в міру солодка і пухкенька. Рецепт приготування глазурі знайдете у мене на каналі. Всім смачного!